Привіт, друзі! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні у нас дійсно унікальний рецепт, який здивує ваші смакові рецептори. Ми будемо готувати морозиво з карамелізованою цибулею та червоним вином. Так, ви все правильно зрозуміли. Морозиво не обов'язково має бути солодким. Як і шоколад буває з перцем та сіллю, так і морозиво може мати несподівані інгредієнти. Отже, давайте почнемо. Перш за все, нам потрібні продукти: пів склянки тонко порізаної ріпчастої цибулі, дві чайні ложки вершкового масла, половина склянки цукру, дві третини келиха червоного вина, сік і цедра одного апельсина, чотири жовтки та одне ціле яйце, дві склянки молока і половина склянки вершків. І не забудьте про одну чайну ложку бальзамічного оцту. Починаємо з цибулі. У глибокій сковорідці розігріваємо трохи води. Коли вона почне закипати, додаємо порізану цибулю і варимо її близько п'яти хвилин. Потім зливаємо рідину і підсушуємо цибулю рушником. Потім розігріваємо на сковорідці вершкове масло і додаємо підсушену цибулю. Тримаємо її на маленькому вогні ще хвилин п'ятнадцять, доки цибуля не стане інтенсивно коричневою. Далі додаємо червоне вино, апельсиновий сік та цедру. Утушуємо цю суміш до половини обсягу. Тепер збиваємо яєчні жовтки. Ціле яйце змішуємо з цукром. Додаємо молоко та вершки в сковорідку до цибулі і доводимо до кипіння. Після цього обережно вводимо яєчну суміш. Важливо тримати вогонь дуже маленьким, щоб яйце не згорнулося, і постійно помішувати. Коли суміш загусне, як густа сметана, знімаємо з вогню. Додаємо бальзамічний оцет та охолоджуємо суміш у мисці з крижаною водою. Після охолодження відправляємо все у морозилку на чотири-п'ять годин. І ось, ваше ексклюзивне морозиво готове. Дякую, що були зі мною на кулінарних пригодах. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей!